В якому львівська команда In.IT приймає команду «Кардинал».
Багряк зупиняється, виконує передачу, Мурин стріляє одразу. Владислав Константінов зіграти на випередження. Атакують гості. Удар лівою ногою. Гол! 1-0! Пропускає Віталій Явний. Чудова гра Любомира Парфенюка. In.IT невдало грає у захисті. Тут потрібно розуміти. Той може виконати передачу Рябоконь. Малиновський не переграє у цій ситуації. Який момент! Взяти на себе ініціативу, обіграти суперника 1 в 1. Передача на Горєлка. Той Шульга. Гуль. Його вистріл! Удар лівою ногою. Відоборонявся Рябоконь. Вдвічі у цьому епізоді могли забивати рівняни, але Малиновський підставляється. Удар! Який момент! У епізоді виконує пас у центр. Рябоконь, його удар! Який момент! Не дуже прості часи. Удар! Який момент! Хороша гра лівою ногою. Зупиняється. Пробиває, але не забиває. Круч. Владислав Сорокін був близьким до того, аби збільшити перевагу. Гол! Гол! 1-1! Гол! Фантастика! Неробочою правою ногою зрівнює шальки терезів. Чудовий удар від Гуля. Ростислав правою. Грудьми Рябоконь заблокував спробу суперника. Хороша атака. 3 в 2. Гуль! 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 Не переграє. Який нещодавно виступав у чемпіонаті України. Білюк. Непогано на Горєлка. Атака 3 в 2. Горєлко! Горєлко! Удар! Який епізод! Стало набагато прийнятніше слухати цей поєдинок у другому таймі гри. Волянюк, удар, гол! Забиває команда «Кардинал». Чудово! Знаходить свій шанс поблизу чужих воріт Владислав Сорокін. Провалилися у захисті айтішники. Сорокін опинився в потрібному місці, потрібний час. Атакує «Кардинал» через центр. Волянюк. Скибчик. Його удар Явний! Пропускає Віталій Явний. Це справжній шок. 3-1. Ну це гол імені Віталія Явного на превеликий жаль. Правда, звертаю увагу на Швеця. Як Будана протримували, арбітри показують, можна продовжувати грати у футзал. Горєлко. Горєлко! Виконує передачу. Удар! Гол! Корнійчук 3-2! Ось вам і, будь ласка. Команда In.IT повертає інтригу. Максим Корнійчук! Під поперечку для Дяченка. Браво! Буде жити інтрига. Басич. Константінов. Багряк. Парфенюк.
Чудова передача від Константінова. Мурин! Мурин! Лівою гол! Олег Мурин 3-3! Фантастика! Як же ж він тут забиває з досить гострого кута? Що ж робить In.IT? Це просто збожеволіти можна. В цілому хочу попросити десь певною мірою вибачення у глядачів команди «Кардинал». Зараз атакує! Удар Константін! До цього хлопчини, якого, можливо, незабаром побачимо у лавах однієї із за порушеннями правил у нас 4-2. Явний. Вперед на Рябоконя, той може бити лівою ногою. Віталій стріляє! Влучає ось. Багряк повинен стояти перед Шкіряном. Хороша передача, який момент! Я! Правда, сумніваюся, що комусь так вдасться вгадати рахунок з того, що ми зараз бачимо. Рівна гра. Переважав трішки Кардинал суперника у першому таймі. М'яч у воротах. Сорокін 4-3. Як же тут не дограли проти Сорокіна айтішники. Явний пропускає в четверте. Повертається Корнійчук. Відкривається під передачу. Корнійчук. Горєлко не забиває. Прострілює у суперника. Рябоконь. Віталій Явний. Виходить із воріт. Рябоконь! Чудово! Діям арбітрів дасть насамперед спостерігач палкою та суперником Дніпрян у матчі 1/4 фіналу. Про це будемо говорити вже трішки пізніше. Там.